Добуваємо осмій в домашніх умовах. Що нам для цього треба? Канцелярський ножик Dnipro-M обов'язково, другим не вийде. Дивіться, в чому суть, розказую. Робив я такі хатинки для осмій. Багато, оказується, народу не знає, що таке осмії. Осмії — це такі во комашки, поки що вони мають такий вигляд. Я взяв, живуть вони ось у мене попередні трубки старі. Дятел трошки їх розпатрошив, їх дуже синички і дятли їдять. Воно коли готове, коли приготувались до зими, зараз покажу. Ось, бачите, там не видно. Ну, можете повірити на слово. Вони оці дюрки, воно таке тяжке, забивають болотом. Ось тут видно. І натрамбовують своїх личинок, відкладають оці соломки. Я не знаю, чи здорові осмії тут живуть, чи ні. Ну, оці всі трубки, вони забиті личинками. Нащо їх добувати? Писали мені в коментарі, що якщо добути, то їх більше виходить живими. Ось дивіться, зараз покажу. Ось ці личинки, бачите? Личинка, личинка, личинка. В чому проблема? Зараз я ось одну возьму, покажу. І якщо взяти, наприклад, затрамбовується оця трубочка личинками, і починаються з кінця. Получається, оці старші. І вони хуче дозрівають. І получається, оці пізніше дозрівають. Я не знаю, наскільки це так, не так, але людина мені в коментарях писала. Якщо оці починають вилуплятися і їм, щоб вилізти, вони лізуть сюди і виїдають оці личинки. Получається, якщо їх отако розпакувати, вони просто вилізли і полетіли собі в поля. А якщо не розпаковані, то вони по дорозі з'їдають остальні личинки. Того їх виходить менше. Ну, це я попробував їх розколупувати, ці личинки осмій. Ну, це дуже довга і нудна робота. Ось у мене отакі вох, це старі, виходить, ці очерети. І ось купа нових очеретів. Я просто поставлю старі, хай собі вони вилазять самі своїм ходом, бо це дуже нудне діло. І помаленьку перелазять і вже запаковують свіжі мені оці во, як їх, оці во очеретинки.
Може їсти?
Я не знаю, жінка каже, чи можна їсти, я не знаю. Якщо хтось знає, чи можна їх їсти, якщо ти дятел, Люба, то можна їсти. Ой, ну отаке. Кого ж що цікавить, питайте, як потім вони. Зараз я їх сховав в погріб, бо на дворі тепло, а нічого не цвіте. Якщо вони повилазять, їм не буде що їсти, не буде нектару, вони повиздихують. Зараз я їх сховав в холод, щоб в холоді поки посиділи. Потім почнуть дерева цвісти, я їх витягну з погріба, зроблю якусь хатинку, типу вулика, запакую оціво, запакую старі, хай вони собі там тусуються. Потім будуть роїтися, я покажу, як вони жужуть, що до чого і як. Поки що отако. Що моє показати, то показав. Далі буде видно. Ще вам крупним планом оцих личинок. Я не дуже, звісно, цих осмієвод, не дуже бджоловод. Показую, як є. Акуратно розрізав. Ну, ці я повиколупую, напевно, хай собі тусуються. Оце вони буду виколупувати, бо я їх Оце, каже, чесно, дуже довго. Ну все. Вдруг що, питайте, розкажу, покажу.